Словами Шевченка. Я бачу, стеляться тумани і знов ховаються у мглі, і той садочок біля хати, чи бережеш його й ти? Однак не зацвіте тополя самотньою на чужині. Вечірняя не зійде зоре, що над горою вдалині. А Україна пам'ятає історію своїх синів. Дніпрову хвилю колихає крилами сизих голубів. Як снігом білим з вуст злітає щось рідне, любе та живе, що щемно серце затинає та наче заклик повстає. Воно кричить, воно палає, передається крізь віки, воно єдине правду знає, бо заповітне на роки. Рядки прості, та невмируще величне слово Кобзаря. Його пророцтво неминуче, як українська вся земля.